Ваше ставлення до продажу землі під час військового стану?
Я рахую, це моя особиста думка, що економічні процеси не мають зупинятись. У нас сьогодні є багато проблем, крім військових. Да? Ну, головна, звісно, це військова проблема, але економічний процес, ще раз кажу, не мають зупинятись, тому що бюджет треба наповнювати. І продаж землі так само є одним з джерел сьогодні наповнення бюджету. Це перше питання. А друге, коли у землі є власник, ви знаєте, це абсолютно інше відношення. Одне слово орендар, а інше слово власник земельної ділянки. Тому тут я рахую все-таки, що земля має продаватись і має бути вільний обіг ринку.
На вашу думку, зараз європейська спільнота наклала мораторій на російський бізнес. І ці фінансові кошти можуть піти, потрапити в Україну, скуповуючи землю. Чи є така загроза? Як ви бачите вирішення цього питання?
Ви знаєте, я не вважаю, тому що ті кошти, які арештовані, вони вже там надходять до України і вони використовуються в цільових бюджетах. І там не може бути абсолютно, ну, звісно, що гіпотетично може бути все, розумієте? Шахраїв, на жаль, в країні також достатньо. І під час військових дій не всі люди розуміють, а деякі навіть використовують ці речі, як війна, знаєте, коли треба згуртуватись і робити все для того, щоб Україна перемогла, то на сьогоднішній день відбуваються такі речі, які справді ганебні. Да? А це, ну, ви чули і в Києві, що відбувалося з закупівлями, та інші речі. Тобто ми чули і про військкомати, які сьогодні, не буду казати всі, але там є факт цього одеського, які сьогодні наживаються на біді, і цього не має відбуватись. Тому щодо цих коштів, вони мають бути цільово направлені, і вони мають, звісно, що потрапити згідно цільового направлення.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Депутат обласної ради Вадим Миколайович Лозовий, партія «За конкретні справи».
Дякую.